Життя – головна земна цінність. І саме такі цінності несе наша компанія «ЮРіЯ-ФАРМ». Амбіційна команда професіоналів, де кожен з працівників впевнено та якісно виконує свою роботу. Ми працюємо для того, щоб допомагати людям та дарувати їм радість життя. Наше завдання – створювати унікальні препарати для оздоровлення та лікування людей. Сучасні технології та кваліфіковані працівники дозволяють робити нам якісну продукцію, яку визнають не тільки в Україні, а й за її межами. ЮРіЯ-ФАРМ – один з лідерів ринку медичних препаратів України. ЮРіЯ-ФАРМ – життєдайна сила розчинів.